Вітаю, друзі! Сьогодні, коли я готував черговий випуск свого дайджесту новин «Вісткар», який я випускаю щоденно з дві тисячі вісімнадцятого року, підписатися на нього можна по посиланню під цим відео, я побачив новину, в яку поширило видання Financial Times, авторитетне британське видання, газета, яка фактично має найвищий рівень репутації на Заході. В цьому повідомленні йде, йдеться про те, що адміністрація Байдена засудила удари українських безпілотників по нафтопереробній інфраструктурі Росії. Фактично адміністрація американська примушує українське військове командування зупинити цю практику і перестати руйнувати нафтопереробні комбінати в Росії. Чим пояснюється така позиція американського уряду? Вона пояснюється, виявляється, тим, що Байден веде передвиборчу кампанію. А е, українські безпілотники руйнують е, е, російську інфраструктуру переробки нафти і таким чином сприяють тому, що експорт нафти з Росії обмежується. І не тільки нафта, а й продуктів переробки нафти і так далі. Таким чином, ціна на нафту зростає. Тобто, або так вважають в адміністрації президента, що є загроза того, що зростатиме ціна на нафту. Зростатиме ціна на нафту, це означає, що буде зростати ціна на бензин на американських заправках. А це, як кажуть американські експерти, найгірше, що тільки може трапитися з американським президентом, який йде на вибори. Він не може припустити, щоб ціна на бензин зростала, коли він претендує на переобрання. Отже, таким чином, ми зараз наражаємось на конфлікт інтересів Байдена як політика і інтереси України. Більше того, одночасно практично вийшла ще одна новина, яка стосується Америки. шістнадцять американських штатів подали до суду на адміністрацію Байдена. В яко... І в цьому позові вони вимагають його адміністрацію припинити практику заборони видачі дозволів на експорт е, зрідженого газу. В, в Штатах є ціла купа е, терміналів, які активно продають зріджений газ е, на експорт. Так от, американська адміністрація заборонила більшості штатів, які цим займаються, експортувати зріджений газ, зокрема в Європу. А Європа якраз є важливим споживачем зрідженого газу, тому що вони намагаються якось більш-менш від, стосункуватися від Росії в цьому питанні.
Таким чином, американські штати зараз вимагають від адміністрації президента зроби... відмовитись від кроків, які фактично заважають європейцям звільнитися від залежності від російського зрідженого газу. Отже, ці дві новини, вони дуже красномовно демонструють нам, як виглядає оце партнерство, оце союзничество, яке, про яке постійно ми чуємо з усіх сторін. Більше того, Байден подається нам всім як найкраща альтернатива у виборі між Байденом і Трампом. Трамп чомусь, чомусь записаний до ворогів України, до друзів Путіна, а Байден нібито людина, яка поклала своє життя на те, щоб допомогти Україні. Але на практиці ми <laughs> бачимо зовсім інше. Байден говорить багато про те, щоб допомогти Україні, так. Але він робить речі, які абсолютно несумісні з зобов'язаннями союзників або просто партнерів. Ми бачимо причину такої дивної поведінки Байдена. Це політика. Коли ви маєте справу з політиками, ви маєте забути про здоровий глузд, про е, раціональне мислення, про якісь цінності, про права людей і так далі. Ні, вони переслідують свої е, цілі, і ці цілі полягають тільки в тому, щоб добратися до влади і затриматися там як можна довше. Ось які мотиви визначають сьогодні позицію адміністрації Байдена по відношенню до України. Дякую вам за увагу, всього найкращого, до побачення.